Всім привіт! Це просте загальне відео про те, який інвертор обрати, чому я рекомендую і так далі. Починаємо з того, що я не продавець, не консультант, не представник ніякого бренду. Все, що буде сказано, на основі власного досвіду. У мене на моніторингу є біля 10 станцій, не тільки Deye, а й інших виробників. Крім того, маю ще там біля 10 станцій, які просто взаємодію хоча б раз, щось там бачив, налаштовували і так далі. Тому всі рекомендації просто як користувача. І так, дуже коротко, от прям дуже коротко. Потім поясню чому, але от саме перше. Якщо у вас квартира, то треба брати ось такий 6 кВт інвертор Deye. Саме 6, навіть більше не можна брати. І акумуляторів 5 це мінімум, краще 10. Вони модулі, можете одразу взяти 5, потім докупити ще 5, буде 10, захочете докупити ще 5, буде 15. Якщо є можливість одразу по акумуляторам брати багато, то вигідніше брати одразу 16-ку велику, вона буде коштувати 90 тисяч гривень, наприклад, бо кожна п'ятірка буде по 40. Три п'ятірки – це 120, а одна 16-ка буде 90, тобто вигідніше. По квартирному дуже важливо. Оцей варіант 6 кВт називається саме квартирним по тій причині, що в нього пасивне охолодження, в нього немає вентиляторів, які гудуть. Просто взагалі. Є один всередині маленький, він тихий, включається дуже рідко, там при перегріві, здається, градусів 70-80. А так, це інвертор безшумний. Єдине, якщо стояти біля нього, всередині ви можете відчути, як електроніка щось там пищить. На відстані там буквально 1-2 метрів вже цього не чутно. І не всі люди, до речі, це чують, це в залежності від вашого слуху. Так от, інвертор абсолютно безшумний, потужністю 6 кВт можете одночасно навантажити. Він може брати і більше, я там бачив 7, 7,5 до 8 на ньому бачив. Короткочасно, здається, на 10 секунд може 12 витримати. Ось. По акумуляторам, по кіловат-годинам 5 мінімум, 10 ідеальний варіант. На десятці вже можна добу сидіти, не дуже економлячи. Якщо економити, то навіть 2 доби можна просидіти без електроенергії. По приватному будинку. По приватному будинку потрібно дивитись хоча б від 10 кВт, це вже буде активне охолодження, його потрібно в окреме приміщення виносити, бо він буде шумний. Ось така версія взагалі буде дуже шумна, новіші з таким чорним біля екрану, вони нібито тихіші, але все одно з вентиляторами шум буде. Однофазний десятка – це мінімум, що вам потрібно. Акумулятори, ну, 10 мінімум кВт годин, краще 15-20 кВт годин для приватного будинку. Але приватний будинок – це дуже великий розбіг, там може бути у вас, наприклад, трьохфазна система, тоді треба дивитись 12-ку, краще 20-ку, ще краще 30-ку. По акумуляторам теж там тоді буде там 20-30 кВт, можна 50 наліпити. По приватним будинкам там дуже залежить від того, який саме будинок. Єдина порада по приватному будинку, якщо ви вже собі берете інвертор і акумулятори, то одразу дивіться про сонячні панелі, навіть якщо не планували, тому що найдорожче ви вже купите і не поставите сонячні панелі, то вже буде гріх. Тому, відповідно, одразу дивіться, де ви там будете розміщувати панелі, і тоді вже від цього відштовхуєтесь. Це основне. Далі.
Чому саме Deye? Давайте так, саме просте відповідь, наприклад, чому я всім родичам, друзям і знайомим рекомендую інвертор Deye, тому що в мене такий. Тому що потім, коли мені через тиждень, місяць подзвонять і щось запитають налаштування, то я зможу відповісти на питання. Якщо вони щось візьмуть інше, то я вже не зможу відповісти і допомогти. Тому найкраще, найпростіше рекомендувати те, що в тебе вже є. Це зрозуміло і логічно. І навіть вам на Ютубі мені буде легше допомогти в коментарях щось відповісти, якщо у вас виникне запитання. Крім того, у мене по цьому інвертору вже є там ціла низка цікавих відео, як там що налаштовувати, різні специфічні функції. Це перше, це зрозуміло. Друге, ну бо просто він хороший. Це дійсно хороший інвертор, це один із топових брендів виробників. Чи є ще інші хороші? Є інші. Але цей у нас популяризувався, скажімо так, навіть завірусився він в Україні, тому він став дуже популярним і через це він буде ставати ще популярнішим. Бо, по-перше, його продають всі, починаючи від там OLX, no-name продавець, закінчується розеткою, Comfy, його легко купити. Ну і закінчуючи тим, що дуже зручно, коли в тебе щось популярне в плані подивитись інструкцію, пораду отримати, там, не дай Бог, ремонт робити і так далі, і тому подібне. Тобто вони вже там і на розбірках будуть, і майстри знають, що з ними робити, типові поломки, типові несправності і так далі. Ну, як по аналогії з автомобілями. Набагато простіше вам буде відремонтувати Шкоду, чим якийсь там Бьюік в Україні. Да? Зрозуміло, тому що в Шкоді ви там будь-який майстер на СТО буде плюс-мінус вже знати, що треба робити, і запчастини він вам привезе на завтра. Якщо ви щось купите заморське, запчастини 2 тижні, поремонтувати, не знаю як, давай будемо щось пробувати. Саме по цій причині Deye і можна рекомендувати. Ну і зручне, зрозуміле меню. Є, наприклад, ще хороші інвертори, які працюють, свою функцію виконують, але, наприклад, налаштувати, щось змінити в них доволі таки важко. Тут меню сенсорний екран, доволі таки зрозуміле, просте меню, англійське, навіть можна, якщо захотіти, і українське зробити меню. І остання причина, тому що тут дуже багато функцій. Бо простенькі інвертори, як правило, мають лише основні функції, там, яка зарядка, скільки відсотків, там, ємність, там, якісь функції налаштували, все, більш нема. Що тут дуже великий функціонал. На перший погляд, всі ці функції вони можуть бути вам і не потрібні, але потім в експлуатації виявляється, що все-таки потрібні. І краще, щоб вони все-таки були. Ну, давайте одну опишу функцію. Функція Grid Shaving – це так зване зглажування навантаження. Ми ставимо, наприклад, от дивіться, ситуація може бути. З'явилося світло, у вас акумулятор заряджається 3 кВт. Да? Духовка працює ще 2 кВт, вже 5. І дружина увімкнула фен, ще 2 кВт, 7. І виб'є у вас автомат, тому що у вас в квартирі вхідний автомат на 5 кВт розрахований. Що робити? Бігти, зменшувати зарядку акумулятора, чи духовку діставати, чи ще щось. Тут є зручна функція, ставимо shaving на 5 кВт. Це означає, що більше 5 ми з мережі брати не будемо.
Як буде відбуватись ця функція? Два духовка і два фен — це вже 4. У нас лише один вільний залишається. Тому акумулятор буде заряджатись лише 1 кВт, навіть якщо ви там поставили, що хай буде 4. В цей момент буде лише один на нього йти, щоб не переліміт зробити, щоб не зробити переліміт. Як тільки дружина вимкне фен, у вас з'явиться ще 2 зайвих кіловата, і він почне заряджати вже його трьома. Коли у вас вимкнеться духовка, у вас з'явиться ще більше вільної потужності, він ще швидше почне заряджати акумулятор. Такий собі адаптивний режим. Зручно? Зручно. Може знадобитись? Може. От. І таких функцій тут доволі таки багато. Там. Так само от генератор можна налаштувати з шейвінгом, тобто щоб він більше не брав, щоб не перевантажити його. І так далі, тому подібне. Повірте, функцій багато і багато з них вони можуть вам знадобитися. Чи означає це, що крім інвертор Deye більш нічого не можна розглядати? Ні, їх доволі таки багато. Дивіться на YouTube огляди, може, у вас у знайомих інші бренди, там, наприклад, популярні, і ви беріть краще те, що є у ваших знайомих, буде легше взаємодіяти. Ось. Із мого досвіду, наприклад, є LuxPower, кілька штук. Працює, працює, питань нема, немає. В одному місці взагалі там повна автономна система є в полях, є сонячні панелі, LuxPower інвертор, акумулятор і генератор. І там система працює повністю автономно, там навіть проводів немає, ніколи електрики там не було. Тобто є сонце, вона заряджається, зарядилася, там працює там одну-дві доби, да, наприклад. Якщо немає сонця довгий час, на 20% він сам вмикає собі генератор, заряджає до 60%, вимикає. Знову чекає, якщо на наступний з'явилось день сонця, зарядився, працює добре. Тобто функціонал є. Налаштувати дистанційно його можна, можна, меню не дуже зручне. Але, наприклад, якщо до нього прям підійти ось так і до екрану почати щось налаштовувати, меню жахливе, мені не подобаються ці всі пункти. Там в є 12 пункті то, в є 11 то, є 10 пункт. Мені набагато краще взаємодіяти за таким меню. Я там за одну хвилину все налаштував, побіг далі. Ось. Але він працює, працює. У знайомих є Mast, працює, працює, питань нема. Да, функціонал невеликий, але як ДБЖ працює. Навіть є у знайомих там Anenji і збірка з електромобілів акумулятори. Теж працює, питань немає. Да, там нема дистанційного керування, да, там функціонал обмежений, там через BMS-ку контролюють заряд і так далі. Ну, але воно працює, працює. Але я не можу рекомендувати різні такі ексклюзивні штуки, тому що потім мене запитають якусь допомогу, я скажу, ну не знаю, питай когось іншого. Це ж нерозумно буде рекомендувати те, в чому ти не розбираєшся. Тому елементарно я рекомендую те, чим користуюсь. І я його брав не в першій хвилі, скажімо так, це не то, що я вже взяв, попав і тому всім теж рекомендую. Ні. Я його брав вже після того, як вже були і Deye, і LuxPower, і Масти, і ще щось було у людей. Я вже всім цим, скажімо так, на все це подивився, і після цього вже собі я обрав теж інвертор Deye. От, відповідно, і вам рекомендую те, що обрав собі. Це дуже коротко. Якщо є якісь додаткові питання, прямо під цим відео запитуйте, я буду відповідати. Крім того, люди, які в темі, будь ласка, Напишіть внизу розгорнуті коментарі, це теж дуже корисно. Дуже часто люди після того, як подивились відео, опускаються в коментарі і дивляться коментарі. Якщо будуть хороші конструктивні коментарі, я закріплю зверху, і це буде теж корисно для людей. Пишіть свій досвід експлуатації, купівлі, проблеми пишіть, критикуйте мене конструктивно і так далі, тому подібне. Це дуже корисно, коли під відео з'являється велика кількість конструктивних коментарів. Також в мене на каналі є інші відео, переходьте, дивіться по там різним налаштуванням, по різним сценаріям. Загалом мій канал не лише про інвертори, а про різні штуки там, стосовно квартири, будинку, якихось гаджетів і так далі. Тобто там про систему, як іноді розповідає, трохи там мене буде про фільтрувальні системи, там, про гаджети, про ліхтарики, ну багато різного всякого такого корисного. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити наступні корисні та цікаві відео, ставте лайки і не соромтесь, пишіть коментарі і задавайте питання. Всім па-па!